Трейлер Майнкрафт. Дубль другий. Мене звуть Стів. У дитинстві я марив шахтами. Та щось завжди ставало на заваді. Але шахти й далі манили мене. Тож одного дня я почав копати. І копати. Доки не знайшов його. Чарівний світ, де все, що ти уявляєш, стає справжнім. За умови, що все це можна збудувати з блоків. Гарний песик. Де це ми? Нагадай, хто ти такий. Гарит Сміттяр Гаррісон. Геймер року у 89-му. Байдуже. Я вже й забув про це. Вітаю у верхньому світі. Тут можна створити все. Про що Та це безглуздя якесь. І не говори. Темні сили хочуть зруйнувати цей світ. Щоб їх зупинити, маємо створити щось неймовірне. Ходімо на склад. Що за фігня? Ендер Перлина. Телепортує туди, куди її кинеш та не вже. <підає, уху> І вона в мене була одна. Не біда. <підає> До речі, вам слід знати ще дещо. Клас, настала ніч. Щось вона швидко якось.